Як війна впливає на ментальне здоров'я українців, ми говоримо з Ганною Ліходєєвою, лікарем-психіатром і психотерапевтом. Я вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Чим відрізняється ментальне здоров'я і психічне здоров'я? Це тотожні поняття чи різні?
Ці терміни об'єднані спільним поняттям і просто доповнюють одне одного. Ментальне здоров'я – це більш всеохоплююче поняття і термін, які включають і психологічний комфорт, і стан психічного здоров'я. А якщо ми кажемо виключно про психічне здоров'я, то це більше про відсутність психічних розладів.
З якими найчастіше проблемами звертаються, як, скажімо, на амбулаторне лікування або ж вже в стаціонарі пацієнти?
За період війни, в принципі, вирісла частота звертаємості за допомогою. Тут треба розрізняти такі поняття, як важкість захворювання. Якщо важкість захворювання знаходиться на рівні легкого або середнього ступеню, то тут може впоратися амбулаторна служба і періодичні прийоми.
Посттравматичний стресовий розлад. Він присутній лише у військових?
Ні. Це розлад, який притаманний усім верствам населення, які стали учасниками або були свідками важких травмуючих подій, які вплинули на психіку.
Тобто війна внаслідок цього ПТСР, стресового розладу, вона може впливати і на цивільних, і на військових, на членів родин військових.
Обов'язково.
Коли треба звертатися, ти сам в собі можеш продіагностувати або відчути, що в тебе стресовий розлад? Чи таки треба звертатися до фахівців?
Ситуації бувають різні, але спочатку треба прислухатися до себе, да? Тому що ми знаємо себе такими, як ми є, і коли в нас відбуваються зміни, це також стає для нас помітним. Наприклад, ми починаємо погано спати. Наприклад, ми починаємо помічати, що ми стали більш роздратовані, запальні, палахливі, нам важче контролювати свої вольові потяги. Наприклад, ми більше палимо цигарок, більше вживаємо алкоголю, саме з метою зняття напруженості, тривожності, тобто нібито терапії такої пагубної. Це когнітивні порушення. Наприклад, ми стали забудькуваті, ми розсіяні, той об'єм інформації по роботі, в побуті, багатозадачність, з якою ми раніше справлялися без проблем, наразі для нас стали трошки складнішими. Тому ми спочатку можемо самі в собі це помітити. В принципі, загальні порушення психологічної сфери.
Якщо ми говоримо про військових, це зрозуміло, що вони...
Вони не підуть.
Чого?
Один із симптомів посттравматичного стресового розладу – це Мимовільні згадування травматичних подій, флешбеки. І вони можуть тривати від кількох секунд до кількох хвилин, і при цьому людина не завжди відрізняє, де реальність сьогоднішня, мирна, а де ті травматичні події, які вона проживала, будучи їх свідком або учасником. І їй завжди про це важко говорити, тому не завжди вони самостійно звертаються за допомогою. Періодично треба подолати довгий шлях, аби вони дійшли до спеціаліста.
Члени родин військових звертаються за допомогою до психіатрів?
Так, періодично члени родин і ініціюють звернення до фахівців. Досить часто ініціаторами звернень на реабілітацію саме до психіатричних стаціонарів є госпіталі, де військові проходять реабілітацію з приводу фізичних порушень і захворювань, які вони отримали під час несення служби, і там вже помічають якісь порушення у їхньому психологічному стані. Наприклад, людина замкнена, не хоче ні з ким спілкуватись, не йде на контакт, погано спить, яскраво реагує на гучні звуки, наприклад, тривога. Вже викликає у людини напад страху, агресивності.
Якщо звертаються з родини,
Їх турбує також замкненість, уникання відвертих розмов, періодична агресивність, зловживання алкогольними напоями. Родини військовослужбовців частіше звертаються за психологічною допомогою, супровідом, допомогти їм прийняти члена родини в новому вигляді, до якого вони не звикли. І це частіше порушення емоційні, настрою, це тривожні розлади, це депресивні розлади під дією, як родина спостерігає за змінами у члена родини військового, до якого вони не звикли.
ви згадали про тривоги. Цивільні, як змінюються їхні психічні стани, з якими проблемами вони звертаються? Можливо, це тривожність, можливо, це депресія.
Серед цивільного населення почастішали випадки звернень саме із тривожними розладами, депресивними, фобічними, панічними, порушеннями сну. Це загострення вже існуючих станів, які раніше ми контролювали прийомом медикаментів, а наразі цього є недостатньо. Тобто хвороба стає дещо неконтрольованою на фоні стресових подій. Якщо брати окремо діагноз шизофренії, да, це ендогенне психічне захворювання, яке Невиліковне, воно вимагає підтримувальної прийому терапії. Зараз почастішали випадки, коли навіть такі сумлінні пацієнти, які постійно приймають терапію, все одно мають більш часті загострення через те, що живуть в умовах війни і постійного стресу.
Які ще стани загострюються у пацієнтів?
Та будь-які. Це весь спектр афективних розладів, маніакальні, депресивні, біполярні розлади. Це розлади особистості із їхньою декомпенсацією.
Чи можна вилікувати посттравматичний стресовий розлад? Які стани піддаються лікування?
Посттравматичний стресовий розлад піддається лікуванню, хоча сам процес відбувається довго і достатньо важко. Лікування обов'язково має включати дві складові – це лікування медикаментами і лікування словом, тобто психотерапією. Якщо пігулка, таблетка, антидепресант, вона допоможе подолати тривожні симптоми, депресивні симптоми, впоратись із порушеннями сну, то емоційний стан і згадування про події війни, які саме стали травматичними, їх треба проробляти із психотерапевтом для того, щоб вони стали менш значимими для пацієнта. А це вже процес достатньо довготривалий.
Наскільки?
По-перше, це залежить від зацікавленості самої людини.
Беремо оптимальну історію, зацікавленість є.
Зацікавленість є, місяця 3 на це має піти.
Оточуючі, що вони можуть йому, які умови створити?
Це підтримка, відсутність тиску і прийняття його таким, який він є. Має бути комплексна підтримка. По-перше, прийом терапії, по-друге, це підтримка родини, по-третє, це соціальна підтримка держави, а в-четверте, сам пацієнт має намагатися допомогти сам собі.
Які діагнози ще?
Дуже часто військові звертаються, по-перше, із гострими реакціями на стрес. Це такі стани, коли вони стали учасниками або свідками подій достатньо травматичними, але період реакції на них складає десь 2 дні, поки психіка, да, вирішує, як їй на це реагувати. Ну, тобто вона звикає до цих нових і травмуючих подій.
Звертаються військові, які тільки почали служити, чи по-різному буває?
Будь-яка. Це може бути навіть і з навчального полігону. Це ж також може бути стресом для людини, да? Те, що він там бачить, і те, з чим він там стикається навіть вже під час навчань, це може бути для нього досвідом, який викликає в нього стрес.
Потім ідуть розлади адаптації, коли у цій події життя, з якими стикнулися військові, вони переходять за межі тих 2-3 днів, і вже до місяця наша психіка видає реакцію депресії, тривоги, поведінкові порушення, або це може навіть переходити вже в психічні порушення. Це можуть бути тривожні розлади окремо, це можуть бути депресивні розлади окремо.
Зараз для того, щоб наших бійців максимально адаптувати до нормального мирного життя, що треба буде зробити лікарям, суспільству, нам з вами?
Нам треба переробити себе. Не вони мають підлаштовуватися, а ми під них.
Як ми повинні підлаштуватися під них?
Змінити своє ставлення. В повсякденному житті ми маємо створити для них умови, де вони б відчували себе комфортними. Наприклад, якщо людина уникає спілкування, ми не можемо на ньому наполягати, навіть якщо ми рідні. Якщо вона уникає тілесного контакту, ми маємо поважати його бажання і його особистий простір і шукати цього контакту, наприклад, опосередковано, через дітей, через тварин, через те, що бійцю близько. Якщо бійцю важко відкриватись цивільній людині, якщо йому здається, що його досвід не розуміє ніхто, ми маємо знайти людину, яка пережила цей досвід. Це інший ветеран, це інший військовий, це людина, яка вже пройшла через те, що проходить наразі цей військовий.
Поговоримо про цивільних, тривоги, руйнування житла, втрата близьких – це ознаки війни. Ми говорили про тих, хто має хронічні захворювання, про тих, хто вперше звертається. Як допомогти тим, хто вперше звертається, і підтримати тих, хто вже має хронічні захворювання?
Для тих, хто звертається вперше, ми маємо провести, знаєте, таку от підготовчу роботу до того, із чим вони стикаються, да, із сприйняттям своїх симптомів. І коли людина зрозуміє, що з нею відбувається, тоді їй легше буде із цим допомогти. Ну от, наприклад, дивіться, тривожний розлад – це про що? Це про постійне відчуття напруженості і очікування чогось поганого, чого, в принципі, об'єктивно наразі не існує. Їй здається, та ну це не страшно, да, це мені здається. Але коли це здається, їй 24/7. Це порушує всі сфери її життя. Да? Вона не може приготувати вдома їжу, вона не може вночі спати, вона не може функціонувати на роботі і з родиною через те, що вона очікує.
Таких багато.
Так, тривожні розлади наразі дуже розповсюджена тема. І ще один нюанс: тривожні розлади, вони досить часто поєднуються із тілесними симптомами. І дуже багато людей не готові усвідомити це, що їхній тривожний розлад, наприклад, може йти у поєднанні із синдромом роздратованого кишківника. Ви знаєте, що це? Вздуття, неприємні відчуття, діарея, закрепи. Але ви проходите певні обстеження, ви йдете до сімейного лікаря, до гастроентеролога, вам роблять всі аналізи, колоноскопію і кажуть, у вас нічого немає, ви абсолютно здорові. Тоді ми говоримо про те, що це психосоматичний симптом, який супроводжує тривогу.
То треба йти до кого? До психолога чи тобто йти до фахівця?
До сімейного лікаря. Алгоритму певного немає, але, як показує практика, найчастіше наразі довіряють все-таки сімейному лікарю. Бо ця реформа з нами вже кілька років, і сімейний лікар вже вас краще знає.
Хочу запитати про упередженість до психіатрів. Чи знижується ця упередженість з роками?
Просто з дня на день, з місяця в місяць потреба і довіра в психіатричній допомозі і до лікарів-психіатрів зростає.
Як війна впливає на стан психічного здоров'я дітей?
Діти – найбільш вразлива верства населення, тому що вони все сприймають достатньо емоційно, і емоційний фон самої родини завжди відображається на них, тому дійсно війна пагубно вплинула на здоров'я дітей, і частота звертаємості за допомогою також збільшилась в рази.
Як допомогти собі на якихось початкових моментах, як себе втримати? Можливо, це заняття спортом, можливо, це город, дача, не знаю, читання книжок.
Ви знаєте, це все в комплексі. По-перше, ми маємо берегти свій інформаційний простір. Новини, обізнаність – це дуже важливо. Але, наприклад, коли ми лягаємо спати, да, ми маємо підготувати себе емоційно до того, що наш організм має бути розслаблений. То за 2-3 години бажано все-таки власний інформаційний простір фільтрувати тільки позитивною інформацією. Фізична активність завжди на користь. Чому? Тому що вона знижує рівень кортизолу, вона збільшує рівень ендорфінів, тому, будь ласка, спортзали вам будуть рекомендувати всі лікарі. Це про творчість, це про духовність, це про саморозвиток. Робіть те, що дозволяє вам відчувати себе краще. Нам треба давати вихід власним емоціям, навіть якщо вони негативні. Якщо в цьому моменті ви переживаєте злість, агресію, знайдіть якийсь екологічний вихід. Наприклад, побігати, побити подушку або прокричати в лісі.
Лікарів-психіатрів вистачає?
Ні.
Наскільки не вистачає?
Скільки б їх не було, їх все одно мало. Дякую вам за те, що звертаєте увагу на проблеми сьогодення в сфері ментального здоров'я.